Слава Богу! Знаєте, дивлячися це зібрання, можна сказати, добрий, бо Бог наш і навіки його милосердя. Слава Богу! Я хотів би сьогодні говорити таку проповідь, чи чуємо ми Божий голос. Знаєте, ми приходимо в дім Божий і часто просимо, щоб Господь говорив до нас. І коли Бог говорить до наших сердець, ми, буває, закриваємо своє серце і не приймаємо цього слова. Бо ми, можливо, не думали, що воно нам це слово так треба. Але ми просимо в Бога, і я вірю, переді мною і брат Володимир, і Ігор говорив, наскільки ми звертаємо увагу на те слово, яке проповідується з цього місця. Бо Слово Господнє, воно живе і діяльне. Це не зрозумійте, що це просто людські, і через Дух Святий було сьогодні сказано, людські слова. Те, що говорить людина. Але те, що говорить Господь, воно є вічне, бо це Його Слово. І це Слово здатне міняти наше внутро, наші серця, тому що воно діє. Але, як ми, буває, люди, ми закриваємо своє вухо, не тільки це, але й духовне, щоб не почути голосу Божого. Я читаю Євангеліє від Івана, 10 розділ, декілька віршиків. «І знову, знову запевняю вас, то не входить в овечу кошару дверима, але перелазить в іншому місці той злодій і розбійник. А то входить дверима той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухають його голосу, і він кличе своїх овець по імені і водить їх. Коли він усіх своїх овець веде, то йдуть перед ними, і вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають чужого голосу». І Ісус, говорячи цю притчу, то тут так написано, таку притчу розповів Ісус, та вони не зрозуміли, про що Ісус їм розповідав. Знаєте, в житті, я не скажу, що я пастух, але мені колись приходилося пасти. Мене мама попросила поїхати в її село, і я згадую, мені десь було 12-13 років, і мене попросили пасти корову. І ви знаєте, для мене це було таке випробування пасти цю корову. Там треба було йти до лісу майже 5 кілометрів, воно так було на висоті ліс. І знаєте, та корова постійно від мене втікала. І я бігав за нею.
Її не сплутаєш, бо треба було пройти до лісу. І ви знаєте, я розумію тих пастухів і тих отар, які не знають цього голосу, яких їх пасли. Чужий голос. І ви знаєте, для мене це цих декілька днів я більше не витримав. Я поїхав додому. Я кажу, для чого мені за нею бігати цілий день, кроси робити? Вона втікала. Мені тільки говорять ті пастухи, дивись, твоя корова вже в ліс пішла, я за нею, вона в лісі, туди. Знаєте, для мене таке було випробування, я тепер зрозумів, про що Ісус говорив. Вівці чують голос знайомий, знайомий голос, а від чужого вони втікають. Я приїхав чужий з міста, і та корова від мене втікала. І ви знаєте, мені це згадується на все життя, я запам'ятав. Я не мав часу відпочинку. Всі корови паслися, а моя десь постійно в якійсь хащі, зарості, і я за нею. І я її не бив, але вона від мене втікала. І Ісус звертає увагу. Я хотів би сьогодні задати вам питання, скільки ми, буває, чуємо всяких голосів? І знаєте, є голоси, вони є не від Бога. Є голоси, буває, людина почує і каже, що от мені так було сказано, і це приймає, але це не був голос Божий, це чужий голос. І вівці, написано, які знають свого пастуха, вони йдуть за ним. Вони не втікають від нього. Чому? Бо їм цей голос знайомий. Вони його чують кожного дня. І написано, вони йдуть за ним. А за чужим вони не підуть, тому що втікатимуть від нього, бо не знають чужого голосу. І сьогодні Господь промовив до нас, що Божий голос іде для наших сердець. А чи приймаємо ми цей голос? Тут написано, ми повинні відрізняти чужий голос від Божого голосу. Ви знаєте, Буття, написано таке місце, ви його досить добре всі знаєте, але я зачитаю. 3 розділ, 8 віршик. «Почувши голос Господа Бога, який ходив рано у раю в час денний прохолоди, Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. Тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його, де ти? І той відповів, я почув твій голос у раю і злякався, бо я нагий і тому сховався.
Ви знаєте, коли Адам з Євою мали спілкування з Богом, коли вони не втратили цей зв'язок. Але коли люди вкусили цей гріх, непослуху голосу Господню, бо Бог їх попереджав, щоб не їсти від дерева пізнання добра і зла. І що перше всього зробив Адам з Євою? Вони заховалися від Бога. І тут, так знаєте, підмічається, і почувши голос Господа Бога, який ходив в раю в день прохлади. Почувши і заховалися. Як часто буває, Господь говорить до наших сердець, і ми, буває, ховаємося від Бога. А стоїть питання, чому людина ховається від Бога? Тому що вона не одягнута. Вона не має цієї зброї, якої дає Господь. Там написано, це шолом спасіння, це броня праведності, це меч духовний, це є Боже Слово, щит віри, ремень істини і ноги, які готовні благовістити. І коли людина є перед Богом роздягнута, вона не хоче чути голос Божий. І коли вони почули цей голос, вони задали Богові питання: ми є роздягнуті. Як ми можемо чути твій голос? Господь звернувся до них і сказав, покликав і запитав, де ти? Як часто буває, люди приходять, хочуть чути голос Божий, а Бог задає питання, де ти? Я промовляю до тебе. Я говорю тобі слово. Але чи ти приймаєш це слово до свого серця? Ви знаєте, Господь сказав до Авраама такі слова, 22 розділ, 18 віршик. «І будуть благословені в твоїх нащадках всі народи землі за те, що ти, зверніть увагу, послухався мого голосу». Господь обіцяє Авраамові, що будуть в йому благословенні всі нащадки народів. І в ті народи входимо ми. Читаючи книгу Римлянам, там написано через віру Авраама і те, що він послухався голосу Божого, буде потомство вічне. Це діти Божі, які прийдуть перед його престол. І тут зверніть увагу, Бог каже до Авраама, за те, що ти послухався. А що послухався Авраам? Господь говорить йому, піди, Авраам, на гору і принеси в жертву свого сина.
Ви знаєте, якби для нас сьогодні було би сказане таке слово, я думаю, що багато хто з нас би задав Богу питання: Господі, для чого? Чому я повинен це робити? Чому ти випробовуєш мене таким важким випробуванням в житті? А Господь говорить до Авраама, і Авраам, написано, послухався, він навіть не розказав нікому. Він взяв дрова, взяв сина і сіли на осла і поїхали. І Господь говорить, за те, що ти послухався мого голосу, будуть благословені всі нащадки землі. Ви знаєте, Господь промовляв, і в повторенні закону 13 розділ написано так. За Господом вашим Богом ідіть, услід Його шануйте, Його заповідів дотримуйтеся, Його голосу слухайте, Йому служіть і Його тримайтеся. Господь говорив це до євреїв в повторенні закону. Але ці слова діють і для нас. Тут написано для послуг Господньому голосу. Каже, за Господом вашим Богом ідіть услід Його і шануйте Його заповіді, дотримуйтеся голосу Його, слухайте, служіть Йому і тримайтеся Його. І 18 вірш. Тож будьте слухняними до голосу Господа твого Бога, дотримуйся усіх Його заповідей, які я тобі сьогодні переповідаю, виконуючи те, що правильне в очах Господа твого Бога. Господь говорить, щоб сьогодні ми прислухалися до голосу Господа Бога нашого. Це є наше благословіння. Повірте, те, що ми слухаємося, це є Божий голос і приходить благословіння в наше життя. Коли ми відкидаємо, ми не маємо Божого благословіння. В притчах є написане одне місце, я зачитаю, 13 розділ, 13 віршик написано так. Хто нехтує словом, той шкодить сам собі. Представляєте? Якщо ми приходимо в Дом Божий і нам Господь говорить до наших сердець, а ми кажемо, це не для нас. Це слово не мені. А тут написано, хто нехтує словом Господнім, той шкодить кому? Братові? Сестрі? Сам собі. І зверніть далі, другий віршик говорить, а хто шанує заповіді, той буде винагороджений. Це Боже благословіння, коли ми чуємо голос Божий і приймаємо його в своє серце. Це приходить благословіння. Ви знаєте, мені подобається місце в Царів, коли Господь явився Ілії, він сказав Богові такі слова: Господи, я один лишився, більш нікого нема, всіх пророків вбили. Він так думав. Він думав, що він на землі один праведник. Всі впали в ідолопоклонство, поклонялися. І ви знаєте, тут написано, що Ілія почув голос Господа. Я зараз зачитаю, це 19 розділ. І тоді сказав, вийди і стань перед, 11 віршик.
І той сказав: вийди і стань перед Господом на горі, та приходитиме Господь, спочатку перед Господом пронесеться потужний вітер, настільки сильний, що зруйнує гори і трощитиме скелі, але не у вітрі Господь, а після вітру буде землетрус. Проте не в землетрусі Господь. І після землетрусу з'явився вогонь, але не в вогні не було Господа, а після вогню подув легенький, лагідний вітерець. Зверніть увагу. І так сталося, коли Ілля його відчув, то закрив своє обличчя власним плащем, вийшов і став біля входу до печері, і от тоді знову подув, долинув до нього голос, що запитав: чому ти, Ілля, тут? Дивіться, Господь говорив до Ілії. Тут написано в землетрусі, в сильному вітрі, в вогні. Але було написано, Господа не було в цьому, а був лагідний і тихий вітерець. Ви знаєте, з цієї історії, що я собі подумав? Чому Господь проговорив до Ілії в декілька видів над природою? Він показав Іллі. Для Іллі треба було почути цей лагідний, тихий голос. Сьогодні, знаєте, я собі подумав, Господь промовляє до нас не в вогні, не в землетрусі, не в сильному вітрі, який трощить скелі і ламає гори. Господь сьогодні до нас промовляє, знаєте в чому? Тихий, лагідний вітерець. Голос його сьогодні говорить до нас. Слава Богу! Господь промовляє до людей, які сьогодні тут і в інших місцях. Прийде такий час, що будуть і землетруси, буде сильний вітер. Але Господь сьогодні промовляє в лагідному і тихенькому вітрі. Післання до євреїв, звертаючи увагу апостол Павло, 3 розділ, 8 віршик. Не робіть закам'янілих ваші серця, як ото було в час нарікання, день випробування в пустелі. Господь говорить, коли почуєте Його голос, не зробіть закам'янілі свої серця. Ви знаєте, до нас Господь промовляє кожний день. Ми Бога чуємо голос, ми бачимо Його в природі, ми відчуваємо Його в людях.
Ми відчуваємо Його присутність. Голос Господній сьогодні промовляє. І тут записано, коли голос Господній говорить до нас, то не зробіть закам'янілим ваше серце. Як часто буває, людина прийде, Господь говорить до її серця, а вона каже, ні, ще не сьогодні. Це не для мене це слово. Як багато людей, які впали духовно, і Господь говорить до них, а вони кажуть, ні, ще не сьогодні, і роблять затверділим своє серце. А Господній голос стукає. Написано в книгі Відкриття 3:20, ось стою і стукаю. Представте, Божий голос сьогодні стукає до наших сердець. І написано, хто почує його голос, то що зробить? Відчинить серця двері. І Господь що зробить? Каже, я війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Слава Богу! Знаєте, так хочеться сьогодні відчути цю вечерю з Ісусом. Так хочеться припасти до ніг Ісуса і Його груди і почути цей голос. Відкрити своє серце. Що сьогодні нам заважає, браття, сестри? Ми можемо закрити це серце. Ми можемо його зробити сьогодні закам'янілим, щоб не чути Божого голосу. А коли ми чуємо Божий голос, наше єство починає мінятися. Ми стаємо кращими, тому що Господь діє в нашому серці. Хай Господь благословить. І тут написано в 15, в 16 віршику такі слова. 15 віршик. Як сказано сьогодні, коли почуєте голос, не зробіть закам'янілим ваше серце, як було під час нарікання. Як часто буває, люди нарікають. Як часто люди не хочуть пізнати і прийняти те, що говорить до них Господь. Господь говорить Слово. Господь діє через Слово. Сьогодні ви зрозумієте, що сьогодні Господь не прийде з неба і не скаже, я вам сьогодні буду проповідувати. Сьогодні Господь говорить до нас через своє Слово. І це Слово, яке ми сьогодні чуємо, ми здатні його сьогодні прийняти. І ми здатні зробити своє серце кам'янилим. Як багато сьогодні людей кажуть, ну як вони не можуть покаятися, ну як вони не можуть пізнати і побачити, що Господь діє. Я вам скажу, тому що закрили своє серце від Бога. Не хочу чути те, що промовляє Господь. Ми будемо молитися, хай Бог благословить. Знаєте, час швидко наш летить. Я ще зачитаю об'явлення, останній 21 розділ, тут написано такі слова. І третій віршик. «І почув я гучний голос від престолу, що промовляв. Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться в них, і будуть вони його народом, а сам Бог буде їхнім Богом». Хай Господь нам допоможе почути ці слова. Браття, сестри, це важні слова в нашому житті. І ось, каже, почув я гучний голос від престола. Ось Божа оселя з людьми.
Я думаю, кожен із нас хоче жити в Домі Божому, правда? І бути там. І ми стремимося до цього. Хоч ми на дорозі, ми чули сьогодні, що праведник падає, але він і встане, тому що Господь, написано, його підніме. Хай Господь нас благословить. І щоб наше сьогодні серце, наше сьогодні було відкрите для того, щоб прийняти те, що промовляє Господь для нас. Це є наше життя. Для Авраама, представте, це благословіння на всі народи, за те, що він почув голос Божий. Хай Богу буде слава. Амінь. Господи, дякуємо Тебе, Ісус.